Сьогодні готую соус солодкий чілі на зиму. 2 кг 300 г перцю помила, розрізаю і вичищаю насіння. В очищеному виді залишилось 2 кг перцю. 600 г гострого перцю помила і відрізаю зелену частину, від кісточок не очищаю. Також почистила 3 головки часнику, це в мене 150 г. Всі приготовлені овочі пропускаю через м'ясорубку. Висипаю в каструлю і додаю 2 кг цукру і 2 столові ложки солі без гірки. Проварюю 20 хвилин. Знімаю з вогню і перебиваю однорідної маси. Додаю 300 г яблучно 6% оцету і прокип'ячую 7 хвилин. 50 г крохмалу розвожу в 100 г води. Соус знімаю з вогню і вливаю крохмал. Перемішую і прокип'ячую 3 хвилини. Знімаю з вогню, розливаю по банках і закриваю кришками. З даної кількості продуктів в мене вийшло 11 баночок по 330 грам. Смачного!